І радість наповнює наші серця, що в Харків до нас завітав блаженніший владика, зраділа уся слобожанська земля.
Прийміть від нас, блаженніший владико, вітать слова найщиріші. Багато вам щастя бажаєм, та всього не скажеш у вірші.
Ми діти, вас любимо щиро і просимо дуже Ісуса, хай ласки дарує без міри, а Він нас послухати мусить.
Ми діти маленькі, ласкаво любимо Ісуса і Марію. За вас ми їх ревно благаємо, на них покладаємо надію.
Ми діти українського краю. Сьогодні вітаємо вас і щиро Ісуса благаємо, хай праці Він сил вам дасть.
Хай у вашім житті буде вічно Христос і ніколи нехай не маліє, щоб дорога завжди була чиста й проста, і задумана збудеться мрія.
За ваші батьківські долоні, за ваше серце, теплоту, за добрі очі, силу слова. Ми вдячні за вас.
Тримає в батьківських долонях завжди мене Божа рука, і чую в чужих перепонах, в упадках мене підійма, не дасть мені впасти у пропасть, не дасть потонути в грісі, дорогу додому покаже, тепленько зігрівши в руці, не дасть мені впасти у пропасть, не дасть потонути в грісі, дорогу додому покаже, тепленько зігрівши в руці.
Молитва людська є неначе дим, кружляє над селом мов білий лебідь, аж стовбуром кудрявим золотим розвіється по кришталевім небі. Молитва людська — це готицька вежа, що виструнена навздовж облаки, що захват майстра її мережа, над гомором юрби німо мовчить.
Горіть все любов'ю для Бога й ближніх. Хай світло Христове пізнають усі. Нехай помага вам в усьому Всевишній, хай сповняться миром усі ваші дні.
Сонечко сіло за обрій, природа заснула в тиші, а радість наповнює серце, щось дивне є сталось вночі. Він воскрес, він воскрес, він живий, смерть не має над ним уже сили. Він воскрес, він воскрес, він Господь, я його є навіки дитина. Він воскрес, він воскрес, він живий, смерть не має над ним уже сили. Він воскрес, він воскрес, він Господь, я його є навіки дитина. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Блаженніший владико, благослови!
Ваше блаженство, знаєте, сьогодні серце переповняє радістю, переповнене, що наш патріарх є з нами. І ми не так скоро хочемо відпустити вас, знаєте. Тому що ми в вашій особі побачили, знаєте, я б сказав, Таку просту, таку світлу, таку енергійну людину, яка не оминула увагою кожного з нас. І ми будемо молитися за вас, щоб всі ці випробування, які випали на вашу долю, ви виконали. І маємо ще один такий особливий момент і особливу нагоду сьогодні, щоб ви освятили ікону святого Миколая Чудотворцю, в якій вмонтовані мощі, правдиві мощі святого Миколая. Я зараз зачитаю вам оцей лист. Він у французькій мові, і автентичний переклад його є з печаткою. Я, що підписався нижче, абат Жан-Луї Жако, парафіяльний священник базиліки Сен-Ніколя, комуни Сен-Ніколя-де-Порт, єпархії Нансі та Туль, засвідчую, що ці мощі передані його ясневельможності Степану Меньоку, екзарху Донецько-Харківському, були вийняті мною з одних з реліквій, що походять від десниці святого архієпископа Міра Ніколя та передаються Свято-Миколаївській церкві міста Харкова, щоб служити шануванню та навчанню святого греко-католицького та православного народу України. Складено у Сен-Ніколя-де-Порт, підписи є всі, 6 грудня 2008 року під час свята Святого Миколая. І особливість тих, що, знаєте, ми стараємося поєднувати наш народ. Ту ікону було писано митцем у семінарії Святого Духа у Львові, і ризи, і кивот робили родина з Харкова. Тому ми просимо вашого блаженства освятити
Помолімся. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
ікони з мощами Святого Миколая. Копію цієї ікони ми хочемо подарувати вам від нашої парохії в честь вашого візиту і на пам'ять і згадку про нас.
Дякую. Добре, Христос воскрес! І до наступної зустрічі!